Чи потрібно бігати за королевами, які тебе відшивають, чи потрібно просто орієнтуватись на дівчат, які ізначально мають до тебе якийсь інтерес. Я там в якомусь відео згадував ось цю тезу, і хлопець задав дуже цікаве запитання, хочу разом з вами пролити світло на нього. Якщо не потрібно взаємодіяти з дівчатами, які не хочуть вкладатися і ізначально не зацікавлені, тоді що буде рахуватися звабленням? Це піздець, яке цікаве запитання. Це саме е, той момент, що я розумію, що саме в цьому питанні я трішки заеволюціонував, трошки спрогресував. Ізначально в мене теж був от такий азарт, от такий челендж, та, там дівчина вообще не зацікавлена, а ти сидиш там, чи стоїш, чи лежиш і намагаєшся її там на щось максимально розкрутити. Тобто головна цінність, яка була на той момент – секс, секс. Не твоє якесь внутрішнє відчуття, а просто секс. То вважалося, що якщо ти зможеш переспати з дівчиною, незважаючи на те, що тобі доведеться для цього зробити, то, можливо, тобі там доведеться п'ять разів попробувати її поцілувати, можливо, тобі там доведеться багато разів в якихось моментах її там навіть прожимати. Ну, коротше, багато що могло відбуватися, але якщо відбувався секс, ти такий, єбать, все, я король, я победитель, я чемпіон. Зараз я, я трішки по-інше, по-іншому на це все дивлюся. Я вважаю, що якщо ізначально в дівчини до тебе є якийсь мінімальний інтерес, і що важливо, вона готова рухатись з тобою по тій доріжці, яку, яку ти виставиш, яку ти, яку ти поведеш. Та? То це ахуєнні дівчата, і задоволення від часу проведення з такими дівчатами набагато і набагато більше. Якщо ти бачиш дівчину, яка в тобі не зацікавлена, вона абсолютно не проявляє жодних там ознаків, сигнал, сигналів зацікавленості, вона відповідає односкладно, відповідає там по, по декілька днів, на зустріч її також дуже важко витягнути. І ти розумієш, блядь, ну в принципі можна, якщо я ще там трішки поскачу, якщо я зараз ще дістану свій клоунський костюм, він якраз з хімчистки повернувся, надягну от цього червоного носа, то вона погодиться на побачення. І все, я знову буду вважатись переможцем. Система цінностей зовсім інша. Система цінностей така, що на першому місці має бути твоє внутрішнє само, самовідчуття. Бо енергообмін з дівчиною, яка тянеться, яка проявляє хоча б мінімальний інтерес, він набагато буде більш приємніший.
В середовищі пікаперів і прочих лавеласів такі підходи, коли дівчина вже ізначально ведеться, вважаються легкими, і весь азарт і уровень скіла проявляється в вмінні закадрити дівчину, яка подобається тобі, але ти їй не дуже. А я вважаю, що якщо ти явно бачиш, що дівчина в тобі не зацікавлена, і навіть якщо в тебе є навичка ця, навіть якщо в тебе є ця навичка, ти розумієш, що ти можеш зробити так, що, щоб ви переспали, але воно того не вартує. Це той момент, коли не варто. Не варто. Зазвичай про таке розсуждають хлопці, в яких було мало сексу. Бо секс, він теж буває дуже різним. І відчуття від сексу можуть бути прекрасними, а можуть бути херовими і, і такими собі. Якщо ти там, умовно кажучи, ламаєш дівчину до третьої, до четвертої ночі в себе вдома різними там способами, то не способами, ну, чесно, те, що ти з нею переспиш, це, це, це не зробить тебе, типа, супер-мега щасливим. Ти думаєш, їбать, ти не, ти не поспав. Ти, розумієш, ти, получається так, що ти знаходишся в позиції того, кому потрібно, в позицію нуждаючого. А це е, така собі історія. Просто дівчата, от ти тут пишеш, які ведуться на тебе, от, оце ведуться може бути е, дуже плаваюче. В залежності від твоєї зовнішності, але все рівно дуже мало дівчат готові зразу там е, до тебе запригнути в ліжко, навіть якщо в тебе немає жодних скілів. Тобто так чи інакше тобі ці скіли знадобляться. Треба знати і вміти користуватися цими інструментами, але потрібно використовувати їх до правильних дівчат. І от тоді все буде заєбісь. Яке у тебе відношення до такої поведінки і позиціонування себе? Знову ж таки, я не вважаю, що секс має бути на першому місці. Якщо для сексу доведеться зробити те, що суперечить твоєму бажанню, принципам і установкам, то цього робити не варто. Типу, дівчина просто не встигла роздивитися мене і всі мої гідності, а зараз я їй покажу, і потім вона передумає. А я заполучу королеву на районі. Єбать. Єбать. Ні, дякую, мені такі королеви на районі не потрібні. Краще все-таки оцей час використати на те, щоб проінвестувати в себе, щоб підняти свою цінність, щоб збільшити свою вибірку, щоб збільшити кількість дівчат, які будуть до тебе тягнутися. Понімаєш? А не для того, щоб супер-мега складні кейси, які закривати на сопельках, на тютільках і, блядь, там просто плазуючи перед тою самою дівчиною. Мені вже, чесно кажучи, навіть якось западло, мені навіть якось образливо, так, коли ти там проявляєш якусь ініціативу, а ти бачиш, що дівчині, ну, це, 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 це нахер не потрібно. Ну, так перепрошую. Краще орієнтуватись на тих, які можуть це оцінити, і такі справді є.
Як на мене, то для хлопців, які тільки починають, така модель буде губительною, так як дівчатки їх швидко зільють і хлопці получать досвід негативного закріплення. Є такий моментик, от якщо ви починаєте там знайомитись, ходити на побачення, дуже важливо закінчувати на позитиві. От якщо ви робите підходи вуличні, краще робити так, що останній ваш підхід в цей день він був на позитивчику, щоб мозок він зафіксував щось хороше. І я взагалі таку модель поведінки не порекомендую. От звідки взагалі беруться королеви? Давайте подумаємо. Є хлопці, які штучно підвищують цінність цим дівчатам. Тобто ці королеви беруться від тупості інших хлопців. Якби дохіра, як там, не, не знаю, як назвати цих хлопців, нехай будуть недалекоглядних хлопців, не бігали би за ними, не, не прожимали їх, не проявляли їм достатньої кількості уваги, вони би трішки спустилися, да, їм би довелося свою планку понизити. А так вони розуміють, що є багато хлопців, які готові там плазувати перед ними, тому буду далі тримати планку. А без перемог хлопці будуть швидко зливатися. Да? Перемоги – це важливо, вони мають бути присутні. Тому краще все-таки проводити свій час з тими людьми, які хочуть проводити його з тобою. І загалом ще хочеться наостанок сказати декілька е, слів про пікап. В нашому соціумі взагалі викривлене це, це поняття, воно демонізовано до мозга костей. Але загалом, чи, чи потрібна якась наука, якась теорія, якась база на тематику знайомств? Да, звісно, потрібно, я це поощряю. На тематику побачень, побудови стосунків, да, навіть на, на тематику того самого зваблення. Да, потрібно. Але якщо саме говорити про пікап як про способи прожати дівчину в будь-якому випадку, і якщо під пікапом мати на увазі, що якщо у вас секс, то все, ви, ви переможете, то це вже трішечки така устарівша тема. <clears throat> Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, пишіть комент, підписуйтесь, ставте дзвіночок. Всім великий респект, всі красавчики, хто так робить. Ну і цікаво буде почитати вашу думку стосовно цього всього.